Всім привіт! Сьогодні ми будемо виконувати квести на Розколотих островах. Будемо продовжувати їх виконувати. Так що всім гарного перегляду, ми зараз їх починаємо. Вибачте, бо на мене тільки що напали. Ось, ми знову будемо продовжувати грати, як 2 місяці тому я викладав відео, коли ми робимо квести в Крутоголі і в Вашарі. Давайте ми продовжуємо робити квести. Так, тут я зробив. Так, що нам дають? Нижчі предмети, нижчого рівня, жаль, ну просто беремо. Друїди, ого, долини. Ого, у нас перший цей. У нас є перша глава, дивіться, ми прийшли. Ну що, давайте тепер сідаємо на нашого вовчика. І йдемо, давайте в храм Елуни. Йдемо. Так, скільки на 100%. Як тут гарно. Як гарно тут все. Така природа гарна. Йдемо в храм Елуни, значить. Ну що? Що робити? Ну йдемо в храм Елуни, що? Йдемо тільки туди, більше нам нікуди не йти. Ну як, можна більше йти? Ну, це, можна сказати, найближче, куди можна йти квестик робити. Чекайте, куди? А, це, ні, це Крутоголі. Це ми... О, мені все одно на це завдання. Ми його не будемо виконувати, бо ми вже, можна сказати, не прийшли Крутоголі, просто ми перейшли на іншу локацію. Гарно тут, гарно. Гарна тут локація, знаєте. Прикольна така. Долина полумісяця. О, ми вже прийшли. Дивіться, яке дерево велике. Ого. Нічого собі. О, ми прийшли в храм Елуни. А де квести? Ого, яка тут бомбежка йде. Вау-вау-вау-вау. Ого. Тут коріння підняли. Так, стоп. А куди? Де? Ага, все, я побачив, де квести. Все, я бачу, де квести. Ой, бомбежка. Ого, мертвий труп.
Куди йти нам? Ой, чому сюди? Я не хочу. Є ще квести в цьому храмі? Чи нема? Та ні, нема ще. Ладно, якщо тут нема квестів, тоді ми поки що їх не робимо. Ми йдемо в то селище, куди нас направили. Ой, мене трошки лагає, та. Напевно, так. Трохи лагає. Ой, не той дорогою я пішов. Та не той дорогою я пішов трошки. А, нам треба отак піти і сюди, все, все, все. Вибачте, я не той дорогою пішов. Якщо б я не побачив, ми б обходили. Ого, як тут бомбёжка. Йоу. Що так бомблять? Ідемо. А тут не дуже аж далеко. Но пройтися треба. Вау, що це за вежа така? Дивіться, ви теж це бачите? Що це за замок такий? Мені цікаво туди піти. Мені реально цікаво, що там знаходиться. О. Що тут цей робиться? Гілнеська. Ладно, гілнеський паровозик щось. Що? Кого це замок? А, це тих вікінгів, напевно, замок. Вау. Як їх називають, я не пам'ятаю. Чи вікінги, чи як вони, я не пам'ятаю. Дивіться, половину всього такого зеленого і вся половина така от мрачна. О! А що тут Гілнеас робиться? Я не розумію. О, игрок Орди. Невідомого рівня. Така цікава локація. Ну, місцина така цікава, як Штамхейм похоже. О, що з деревами? А що з деревами тут? Браденсбрук. Ага. Ого. Що тут гілнеські люди роблять з Гілнеса? Щось не розумію. Книга завдання. Давай спитаємо в нього, що тут робиться.
Так, треба, давай зараз б'ємо їх, тільки треба цей. Ха, вони тут собі селище побудували навіть. Прикольно. А тут вони не селище навіть побудували. Ага, а ні, вони тут навіть. Та, вони таке селище побудували прикольно. Місто таке побудували. Але знов на нього нападають, як на гілес. Ах, не повезло їм. О, тут вже квести тут видніються. Все, зараз будемо робити. Так, треба це робити, я так розумію, так? Ой, я мимо цілі. Соколи. Соколи. Все, першу вбила. Та що в мене така лагає? Все, другого давай. Третього. Третього. О, що я так прогав момент? Ми можемо продати 6 золотих ферми. Гарно вони тут облаштувалися. Так, давай ще цього квест візьмемо. Бабуля. 5 бочок кукурудзи зібрати. А ну, це легкотня. Перша бочка. Друга бочка. Третя бочка. Там ельф? А чого він поганий? А, восставший. Що ти хочеш? Алло. І давай ще п'яту. О, чому на мене козлик напав то? А? Ай-яй-яй. Все, є, ми зробили твоє завдання. Зібрала бочки з кукурудзи. Та це ж така легкотня. Що вона мені дає? Монетки дає. Все. Я твоє бажання виконав. Кукурудзу зібрав. Не треба таки додуматися такий легкий квест зробити на такій зоні цікавій. Що ви? Ну це нормальний квест, соколи. Ні, ну гарно таке місце, знаєте, таке от темрява. Ну, не темрява, вона така прикольна. Якраз для гілнески підходить.
Ого, хто це такі у нас? Ого, нічого. От так, давай, давай ще козака б'ємо. Хоча він не винен, він просто нас зацепив випадково. Чи ми його зацепили? Ельфи погані. Це чого це? Хто, хто? А, вони на ельфійському говорять, точно. Давай ще цього плюс пантеру. А ні, па. Ой, а чого на мене напали так? Жорстко, жорстко. Давай я свого вурдалака призиваю. Вурдалак, бий їх всіх. Що нам дадуть? О! Квест. Несите перчатку стражи. Ага. Куда нам треба ще це віднести? Ну, віднесу, але потім. Зараз я роблю це завдання. Вас не смущає? Ні, гарний замок. Дуже. Браденсбрук. Ну як його мені? Ніяк. Скелет. Отак тобі. Все. Вау! А ну що там у нас краще є? Нам дали таке. Ні, все. На жаль. Все гірше. О, у мене меч такий прикольний. Клинок. Клинок, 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 клинок. Ой, в мене цей права рука має бути. Йо, мені треба це. Мені треба поміняти швидко. Меч. Меч. Бо це. Ага, все, у мене тепер два мечика є. Городи. Тут ще вроді би город, так? Ого, який вітер тут! Не продавай вас чи що тут? Ще одного треба вбити, ще одного, ще одного. Ще одного, ще. Все, вбив. Сідаємо на коня. Ой, на коня! На вовк. О, тут ще гравці. Хоча це доповнення вийшло 2016 року. Але може в данж піду. Ні, я не піду в данж. Не хочу. Не хочу я данж. Здаємо завдання Браденсбрук.
Ну, а тут гравців, в принципі, немає. Є гравці тут трохи. І ще це. Ого, все. Нічого собі. Ага, що в неї квести, точно. Я не побачив. Тієї жінки. Куди мені треба піти? Ага, туди. Ідем, ідем. Смотреть. Треба нам продивитися будиночки. Подивитися. Ферма. Ферма мало. Та знов ця бабуся дає завдання. Що мені треба зробити? Соколи. А, соколи, бабуля. Ну давай. Давай, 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 давай. Іди ще. Так, цього давай. Дальше цього. Чого недоступен? Все, цього давай. Треба. Снайпера визивали. Та вон ти і є снайпер, йо. Дальше цього. Скелетон. Це ти сокол? Чи воно яструб, а не сокол? Гей, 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 соколе, на мною до лісу гори. Та ну вас. Ти куди летиш? Куди полетів? Стояти! Все, расстрелять. Сюда. Все! Та ну, бабуля нам легенькі завдання дає. Хто на мене напав? А вот хто! А що я не бачу? Ну все, давайте йдемо. Ще подивимось, ферми там треба. І зараз два завдання вже здамо. Не одне, а два. Ой, знову ми цього буду вбивати. Давай я вурдалака приношу. Все. Шел Дорайський. Шел, шел. Що це таке?
Ти дав нам городи. Мені нам треба в будинок сам зайти. Сюда! Сюда! Бах! Сюда! Сюда! Сюда пішов. Сюда. Так, сюда. Все є. Ой, в мене чума. Вау, що це таке? Знову стіни ці гілнеські набудували. Ех, стіни знову набудували. А ні, ого. Нічого собі. У них тут штукенці. Давайте йдемо в будиночок. Що ж таке? Ре-ре-ре-ре-ре. Хто там скаже ре? Ой, вибачте, оце тут. Хух, що це таке? Ау! Ай, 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 що робити? Що мені робити? Що мені робити? У мене амнямки нема, щоб поживитись. Що робити мені? А що мені треба зробити? Ой, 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 ой. Ой! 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 Та як це зробити? Це неможливо. О, так це, я літати можу, прикольно, мені дали гіпогріфа. Вибачте, що я вмер. Це не. Ну, це, коротше, так. Ну, така от штука просто. Я не знаю, от як мені оглянути домик? Це ж неможливо, він горить! Він горить просто. Як мені його оглянути? Ой, це складно. Ладно, давайте поки що це завдання лишимо. І підемо робити інше. Мені все одно на тебе, мені все одно. Роби, що хочеш, мені все одно. Цілься. Мені все одно, я ж тобі сказав тільки що. Бабуля. Там, все, я тобі здаю завдання. Та тут просто не зрозуміло, знаєш, тебе. Тут дома горять просто. Що за... Опа. Гнильоклюв. Де він? А, він тут прям. О, мені треба, значить, вурдалака прикликати. Що? Так. А чим мені цей прокормитись? Мене цей. У мене тупо нема життя. Дивіться, скільки в мене. Мало. Мало в мене. Що таке? А тут що у нас?
Що мені треба робити? Де подивитись? А ні, мені треба сюди. О, ось він! Нас чекає сокол. Сокол наш чекає. Уже вурдалака призивай. Давай. Давай. О, щит мені дали. Да. Це я собі щит сам поставив. Ой-ой-ой, куда, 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 куда? А вурдалак. Все, я губив. Мені цей поміг. Мій дружок. Вурдалак ось. Він мерзкий, знаю, но. Що є, то є. Так, награда? Та яка різниця? Ай, буду вже люба награда. Так, ну що, давайте всім пока. Зустрінемося в наступному відео. Всім пока-пока.